Якщо ти вже хоч раз дивився минулі тести НМТ, то ти знаєш, що на НМТ люблять підйом. Розглянемо, до прикладу, ось це завдання. Воно виглядає дуже важко, і тут ще так багато всього розписано, але вирішується воно буквально за секунду. 2 п'ятих х плюс 1 третя, окей, хорошо. Потім дужка множиться, так? 1 3 мінус 2 п'ятих х. Що ми бачимо? Ми ж не тупі, ми бачимо, що тут 1 третя, тут 2 п'ятих х, тут, але тут мінус 2 п'ятих х. Якщо я візьму оцю 1 третю і переміщу її сюди, від перестановки суми не змінюється. Тому 1 третя від перестановки доданків, так? 1 третя плюс 2 п'ятих х, і вже вирисовується у нас формула скороченого множення а квадрат мінус b квадрат. А квадрат мінус b квадрат в не підходить, бо тут плюсик між ними. Ось d нам підходить, це 1 дев'ята, правильно, 1 третя до квадрату, 2 п'ятих, я перевіряю 4 25 х квадрат, да, все правильно. Ну, звісно ж, не забувай підписатися на мій телеграм-канал, тому що там стільки лайфхаків, скільки нема в тіктоці. І я там відео скидаю, і вообще я тобі раджу навчатися там безкоштовно.